Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza Live. Ну що, це рубрика «Три поради дня», і я бачу, що вам дуже сподобалася гра в слова, коли ви не просто обираєте колоди, на яких я працюю, а я сьогодні працюватиму на трьох колодах: темний особняк, світла і тіні і Таро Бохо, але я зараз не скажу, який буде варіант, по якій колоді. Я задумаю, загадаю вам слова, вам це подобається робити за ранковою кавою. Така собі гра, такий інтерактив. Тож, зараз літо, ягоди, якісь вже відійшли, якісь якраз в розпалі. Пограємо в слова. Що обираєте? Полуниця, черешня, чорниця. Не обов'язково, яка ягода улюблена, якої зараз вам хочеться. Полуниця, черешня, чорниця. Обрали? Навпаки, тепер у нас буде чорниця перший варіант, черешня другий, полуниця третій. Починаємо працювати з першим варіантом. Але перед цим я вас попрошу підписатися, тому що все одно п'ятдесят відсотків з вас дивиться не підписані. Ви переходите з каналу Максімуза сюди, подивилися і пішли далі. А для мене це надзвичайно важливо, щоб канал розвивався і щоб була, ну, був сенс далі працювати. Потім я хочу вас закликати оформити спонсорство. Це також робиться легко, сто п'ятдесят гривень на місяць. Цим ви вносите посильний вклад <laughs> в розвиток цього каналу, тому що п'ятдесят гривень, ну, це така дуже дорога кава, або там три кави на місяць, я думаю, що це нормально. Для чого я вас про це прошу? А, я люблю робити три поради, але тим не менше це для мене рутина, про яку я інколи можу забути і не записати для вас. Коли я бачу, що кількість спонсорів росте, така вмикається відповідальність саме перед спонсорами. Люди платять за місяць, Юля, ти мусиш. Тому давайте підтримуємо мене, канал, подякуємо таким чином мені за роботу. Хто може, будь ласка, зробіть це. Ну, а ми починаємо працювати з першим варіантом. Порада для вас. Карта переможця. Ну нічого собі, послухайте. Сьогодні ви отримаєте якісь суперновини. Щось завершиться, ви склали іспити, ви перемогли в суді, ви отримали надбавку там по зарплатні, а ви у всьому молодець. Якщо Ви сьогодні почали якусь справу і ви вагаєтесь, то просто ця карта каже, в потенціалі уже в твоїй долі, там, в тій точці Б, ти переможець, немає чого зволікати, тобі весь світ буде аплодувати, тобі Бог буде аплодувати, та ти сам собі будеш аплодувати. Ось дівчина стоїть на сцені, бачите? Руки догори, а їй там, бачите, оце долоні? Долоні, привітання і оплески. Я вас вітаю, перший варіант. Прекрасний варіант. Це, от я говорю, закінчився квест, зробили е, правильну роботу, здали іспити, поступили. Це гарна карта, це карта щасливих новин. А можливо, взагалі ви просто сьогодні отримаєте класні новини. І ви будете від них щасливі і радісні. Перший варіант прекрасно. Другий варіант. І знову ж таки, я буду між крапельками говорити якусь інформацію. Багато хто з вас зацікавлений і моїм великим курсом. Часто ви помилково купуєте мій марафон. Онлайн-марафон пройшло чотириста людей у мене з моїх підписників. Онлайн-марафон, який по знижці коштує, ну, взагалі, п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Да? Це я не знаю, це ціна піци, напевно. А онлайн-марафон – це як книжка, яку ви купили. Там є всі значення. Чи можна навчитися по цьому марафону? Можна. Можна, а, якщо ви готові до, м- хотіла сказати, одиноко, до самонавчання, так як навчалася я. Тобто я купила книжку, і там короткі значення, там загальний вектор, і я пішла далі працювати. Якщо ви хочете швидше навчитись, скоротити шлях, для цього я записала перший великий курс. Там уроки не по десять хвилин, по годині, по півтори, вони розбиті на три відео часто. Там дев'ять годин матеріалу, дев'ять чи десять, ну десь приблизно так. Там мої напрацювання за всі роки, за тисячі розкладів, за тисячі клієнтів. Там мої фішечки, які вас підштовхнуть швидше, якби екстерном, а, зануритися в світ таро. Ну і звісно, от навчання воно коштує дорожче. Марафони – це завжди, ну так як експрес, так? Вони завжди коштують дешевше. Бо ви помилково дивитеся посилання, а це посилання на марафон, тому що, можливо, хтось вперше побачив мій канал і захотів навчатися. Це посилання на марафон. А посилання на мій перший курс, його немає. Стосовно нього потрібно писати мені в Телеграм. І все я пишу, який мій Телеграм. Ви пишете в приватні, і там ми з вами домовляємося. Ну, перепрошую за таку паузу, ми переходимо до другої поради, другого варіанту.
Для вас порада. Для вас порада карта мир. Ну нічого собі, послухайте, це прям щось неймовірне. Якщо читати триплетом, карта переможця і карта мир. Мир – це так само, як закінчення циклу, це завершення. Я не знаю, можливо, сьогодні ми всі почуємо якісь новини, тому що це як щось завершилось, завершилось радісно, радісними новинами. Закінчення циклу – це ну, також як хтось пішов в життя і закінчив свій цикл. Якби я тут побачила якісь тривожні карти, я би триплетом це так і прочитала би. Але мир – це коли ви зітхаєте з полегшенням. Це так само вступ в інститут, це так само отримання нової роботи, але не просто нової роботи, це здійснення мрії. Це коли ви мріяли, мріяли і нарешті отримали. Це стосунки, які закінчилися весіллям, наприклад. Ну, тобто, бо карти зі мною, коли вони говорять по одній, щоб було ясно, якщо це тривожне закінчення, то мені дадуть вежу, мені дадуть десять мечів, але мені дають отаку прекрасну карту. Подивіться, ця жінка вдохновенна, щаслива. Але гляньте, отам позаду, бачите що? Згорає, згорають пеньки. Тобто вогонь, який спалює вже те, що старе, бо зверніть увагу, тут саме пеньки горять, не дерева. Не дерева. Бо я дивлюсь, там дерево горить, ні, це далі пеньок. Тобто, що таке пеньки? Це те, що ще мало коріння, але вже не давало ні плодів, вже не росло. Ну це вже... І воно закінчилось, щось старе, віджило. Але тут багато, навпаки, життя, розвитку. Тут високі дерева, тут сонце високо в зениті стоїть, тут жінка якась така вдохновенна стоїть. Це може бути і поїздка за кордон, це можуть бути отримані документи, візи, документи на там, проживання. Це справа, яка вирішилась нарешті, і вона вирішилась класно. А якщо ми ще читаємо триплетом, я не знаю, може сьогодні Україна щось почує таке. Ну, глянемо, що на третій варіант. Цікаво, прям цікаво. Вісім пентаклів. Ну, а трієчки пахарі працюють. Або тут кажуть, працюємо далі. Вісім пентаклів. Підготовка до великої справи. Якщо, між іншим, читати з права наліво, то так кажуть, щоб ти отримав перемогу, ти маєш відпрацювати рутину. Вісім пентаклів.
Коли ми навіть не фантазуємо, не імпровізуємо, ми тут працюємо по чітко наміченому плану. Бачите, в нього є тут чертежі. В нього тут все написано лінійкою. Він просто на це дивиться і робить. Це карта майстра, відточування майстерності. Це балерина, яка виходить на сцену і їй аплодують, але перед цим завжди було вісім пентаклів. Тому якщо у вас питання, що робити, як робити, працюйте і звертайте увагу на кожен нюанс, щоб не прийшлося переробляти, щоб була от чіткість. Кожен нюанс у вашій справі важливий. Це як у балерини кожен рух, кожен рух. Я колись вам розповідала, напевно, але ще повторю, бо це одна з моїх найулюбленіших історій, коли в Луцьке музичне училище, де я навчалась, приїхав такий дуже відомий радянський, відомий, він то з Москви, ну, але радянський композитор Ріхтер, хоча це теж, яка це єврейське прізвище, чи може якісь прибалтійське, менше з тим. І всі ж піаністи знали, де він буде працювати, значить, в залі, дали йому зал, там, де найкращий рояль, і хотіли ж послухати, як він перед концертом буде репетирувати, почути у генія, що, як він буде, де. І от вони всі, знаєте, перетворилися в суцільні вуха біля стіни, а він півтори години відточував один пасаж. Тири-тири-тири-тири-тири, тири-тири-тири-тири-тири, тири-тири-тири-тири. І це було нудно, і це було... І вони були шоковані. Чому він це робив? От я думаю, знаєте, навіть у самого геніального та, піаніста, от може бути якийсь важкий пасаж, де він може спотикатись. І майстер, взагалі людина свідома, чітко знає, де в неї прореха, де в неї недолік, в чому вона сильна, а в чому слабка. І людина часто від того, і я така сама, де вона слабка, вона від цього біжить. Не хочу, так? А там, де сильна, вона туди йде. А нам потрібно часто йти на ту слабкість, для того нам і, і дані оці наші негативні риси, наші недоліки, наші слабкості. Це і є зона нашого росту. І я пам'ятаю, що все, чого я боялась в житті, мені завжди давалося. Я не хотіла екстриму, я ніколи не була екстремальна. Мені дало життя чоловіка-байкера, з яким мені прийшлося тисячі кілометрів ззаді. Пам'ятаю першу поїздку, я тряслась і молилась. сімнадцять годин молилась безперервно. Це була найдовша молитва в моєму житті. Отаку аскезу мені Бог дав. А потім я вже так звикла, я їхала, тримаючись за нього, я засинала, або я собі придумала п'єси в голові, я вже не боялася. І от <clears throat> вісім пентаклів – це от і є про ту історію, що ти маєш іти в ту рутину, придумати собі вдохновення в голові, заради чого. Але так, тут скучно, Тут нудно, але це приводить до великих результатів, до ось цих. Тому перший, другий варіант як ніби отримує вже результат, а третій варіант на шляху до цього. Я дуже прошу, напишіть мені відгуки, напишіть мені, як зрезонувало, що у вас там відбувається, чому, чому вийшли саме такі карти. Дуже мені цікаво. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.